Вітаю, друзі! 27 червня. Вчора, 26 червня, по всім телеграм-каналам, всім телеграм-помийкам Офісу президента, де тільки могли розмістити за гроші і без грошей, неслося. Неслося про те, що на Сумщині зупинено наступ ворога, стабілізована ситуація, ідуть тяжкі бої. І доповідає головнокомандуючий Збройних сил України генерал Сирський. Ми б'ємося, ми захищаємо Сумщину, ми зупинили. І це правда, але це не вся правда. Це півправди, тому що ціною зупинки російського наступу на Сумщині є життя бусифікованих українців, а також обвал на Донецькому напрямку і підготовка росіян до масштабного наступу на Запорізькому напрямку. Наразі майже на всіх напрямках штурмові дії виконують переважно бусифіковані. Добровольців вже давно немає. Про це говорить військовий з позивним Осман. Тобто військові прямо, прямо підтвердили, що бусифікованих чоловіків з вулиці відправляють в штурмові бригади. Якщо тебе піймали, то шанс вижити в тебе, десь 50 на 50. Знищення, утилізація чоловічого населення без підготовки на м'ясо. І Сирський м'ясник. Я це казав, кажу і не втомлюсь підтверджувати. Тим часом, за наказом Сирського, з Вугледарського, Донецького напрямку, з-під Покровська, перекинуті військові частини на Сумщину для того, щоб зупинити російський наступ. І Deep State, український військовий паблік, констатує, почала сипатись оборона на Вугледарському напрямку. Наступне оновлення мап, карт буде дуже невтішним, констатують в Deep State і показують, наскільки швидко росіяни просуваються на цьому напрямку.
Водночас досить і дуже тривожна інформація з Запорізького напрямку. Збройні сили Російської Федерації найближчими днями посилено наступатимуть на Запорізькому напрямку. Фіксується велике пересування техніки та боєкомплектів. Про це кажуть наші розвідники, кажуть аналітики, передають місцеві мешканці. По напрямку Ростов-Новоазовськ, Маріуполь-Пологівський, Бердянський напрям, туди поїхало близько 7 платформ з бронетехнікою, включаючи танки. Понад 40 вантажівок з живою силою та боєкомплектами. По напрямку Крим, Херсон, Маріуполь, Новоазовськ, Таганрог, Ростов, Суми також поїхала колона з понад 20 вантажівками живої сили, близько 5 тягачів бронетехнічного класу БМП, БМД. Мусимо констатувати, що всі реляції м'ясника Сирського про зупинення російського наступу – це просто блеф. Блеф і піар. Піар і блеф. Наступ росіян триває і не зупиняється не на годину. Паралельно він поєднаний з серйозними обстрілами України. Минулої ночі в Старокостянтинові багато вибухів, прильоти кинджалів б'ють по аеродрому, явно знищують авіацію. Крім того, серйозний удар по Запоріжжю, де вже, як я казав, готується наступ. І, відповідно, ситуація ускладнюється ледь не щогодини. Близько 20 серйозних ударів за ніч було завдано по Запоріжжю. Місто палало. Не зупиняється наступ, як ми говорили, на Донбасі. А Сирський перекидує, не вирішує нічого комплексно, ніхто не будує оборонних споруд серйозних, немає навіть намірів будувати новітню лінію Маннергейма. На папері побудували лінію Міндіча, бабки вкрали і все. Каже Сирський, м'ясник Сирський каже, нас рятують лисячі нори, що солдати будуть закапуватися в землю. Лисячі нори. Я б його в тій норі законопатив би придурошно. Далі.
Не будують лінію Маннергейма, зупиняти десь на конкретній лінії не збираються ворога. Про переговори мова не йде. Таке, бульки пускають. А ми подумаємо, а ми цей. А тим часом ворог обвалює фронт, ворог утилізує українських воїнів, навіть не воїнів, просто наловлених на вулиці чоловіків. І аплодує своєму наступу, своїм успіхам. А ми, українці, думаємо, скільки разів ще доведеться стати навколішки, щоб провести в останній шлях наших українських воїнів-героїв. Ситуація на фронті підкріплюється абсолютним мародерством в тилу, яке демотивує наших захисників, демотивує всю країну. В вчорашньому опитуванні соціума українці визначили корупцію найголовнішою проблемою країни. Не обстріли, не ворожий наступ навіть, а корупцію. А це підтверджує мою тезу, що неможливо зупинити московських вошей, поки не передушимо українських зелених гнид. Це має стати правилом, формулою для нашої української перемоги. Бо інакше ми будемо втрачати території, вони будуть знищувати нашу промисловість завод за заводом, а найголовніше, ми будемо втрачати нові десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч українських життів. Зберегти їх, зберегти країну – це є нашим головним завданням. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.